Друзі, всім привіт! До вашої уваги відеоогляд такого компактного, симпатичного дзвінка для вашого будинку чи квартири, який також має функцію відео. Скажімо так, це імпровізований відеодомофон. При дзвінку на нього, на ваш мобільний телефон на Android або iOS, на iPhone приходить типу як дзвінок, ви піднімаєте трубку і бачите все по відео. Давайте про все по порядку. А також буде додане посилання на нього, де його можна безпечно за самою хорошою ціною придбати. Отже, розпочнемо з упакування. Ось так він запакований. Нічого надзвичайного. Перейдемо до комплекту. Вибачте, мушу все розпаковувати однією рукою, так як іншою тримаю телефон. Інструкція англійською мовою. Ні українською, ні російською немає. Це продавець роздрукував таку бумажку, бо тут є одна неточність з приєднанням. Треба до іншої моделі приєднувати, щоб у вас працював він в мережі Wi-Fi зі всіма вашими телефонами. Тобто можна кілька користувачів додавати, але по іншій моделі. Все покажу. Ось такий от шаблон з наклейкою. Це у нас сам гучномовець в будинок чи в квартиру, який буде дзвонити. Його, до речі, можна і не під'єднувати. Він отак на USB. Суто тоді буде дзвонити на телефон, якщо його не під'єднати, бо він трішки, такий гучний, не всім підійде, в кого особливо діти в будинку, то він може не підійти, може їх лякати. Ось сам дзвінок. Подивіться, як він виглядає спереду. Тут така от плівочка, її треба буде зняти. Зверху Made in China, знизу динамік, тобто власник будинку може говорити з гостями, що дуже навіть класно. Мікрофон, гість говорить до власника будинку, і зарядка на Type-C. Поглянемо, як виглядає позаду. Ось так виглядає позаду. Ця кришечка знімається для того, щоб оце ми разом з тим шаблоном приклеїли, відзначили десь при вході і на шурупи прикрутили. Це буде прикручено, а ця частина, сам дзвінок, буде ставитись і зніматись для того, щоб його можна було підзарядити. Дивимось далі на комплект. Отака USB-шка Type-C в комплекті.
І самі шурупчики з дюбелями, щоб в стіну його надійно поставити. І малесенький шурупчик для того, щоб оці дві кришки прикрутити, щоб ніхто з дітей не прибіг і не вкрав ваш домофон. Що, зараз покажу нюанси по тому, як його встановлюю, і зробимо перевірочку, як все працює. Поїхали.
І так, в першу чергу нам потрібно відзначити належну висоту, щоб всіх користувачів було видно, і позначаємо. Далі ми беремо такий шаблон, приставляємо його на позначеному місці і позначаємо фломастером або олівцем місця, де ми зараз робимо два отвори шуруповертом або дрелью. Ось як у нас вийшло, і приклеїли малярним скотчем кульочок, щоб все після викручування отворів падало обережно в нього, а не на підлогу. Знімаємо обгортку клейову. Тепер можемо назад нажати і подзвонити до себе. О, дивіться, як працює інфрачервоний сенсор.
А зараз ми розглянемо, як працює сама аплікація. Як ви бачите, тут можна контролювати ваш дзвінок. Також він автоматично робить фотографії, коли хтось приходить людини. Ось як виглядає піднятий дзвінок. Також зараз вам покажу, як виглядає в нічному режимі. Це суто нічний режим, там темна темнота. Ось так от. Як вам, друзі? Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.